21 рік тому, 20 листопада 2004 року, в Японії відбулася прем'єра одного з найвідоміших шедеврів студії Джибілі – анімаційного фільму «Ходячий замок». Його створив легендарний режисер Хаяо Міядзакі. Саме він перетворив англійську казку на глибоку історію про кохання, війну і силу внутрішніх змін. Але шлях до цього фільму був непростим. Режисерська заміна, суперечки щодо стилю, натхнення серед вулиць французького Ельзасу, живопис Босха, сцени війни, що відсилають до конфлікту в Іраку – усе це стало частиною великої історії створення «Ходячого замку». У цьому ролику я розкажу, чим фільм відрізняється від книги, як шукали характер персонажів, чому сам замок – це окремий герой, і як CGI поєднали з традиційною мальованою анімацією. І головне, як події реального світу вплинули на цей фантастичний світ. Додивіться ролик до кінця, ви побачите ходячий замок з абсолютно нового боку. Різниця між книжкою і фільмом. Історія мультфільму починається у 1986 році, коли вийшов казковий роман англійської письменниці Діани Вінн Джонс «Ходячий замок». Головні герої книжки – добра і хоробра дівчинка Софі, яка має талант наділяти речі душею, і Хоул. У книжці його ім'я пишеться саме так. На перший погляд зарозумілий і безчесний, але насправді благородний чарівник. Режисер Хаяо Міядзакі вирішує дещо змінити основну лінію розповіді книжки. Він зміщує фокус із класових і гендерних проблем на безмежну силу кохання і руйнівну сутність війни. Попри зміни, Джонс вразило, як глибоко Міядзакі відчув її твір. Письменниця зазначала, що режисер дуже точно влучив в образи героїв. Наприклад, Міядзакі, сам того не знаючи, зробив відьму Пустуки дивовижно схожою на тітку Діани Джонс. Домашній демон Кальцифер зі своїм неординарним характером, який у книжці був описаний інакше, також справив враження на письменницю. Режисер додав цікаві і вражаючі сцени, яких не було в книжці. Наприклад, епізод, де Софі та відьма Пустуки підіймаються довгими сходами до королівського палацу. Письменниця вважала, що ця сцена в мультфільмі була показана чудово. І сам образ замку. Автор книжки описував його як високу вузьку споруду з вугіллям. Проте замок із аніме, який став символом твору, водночас кумедна і страхівлива громада на пташиних ногах. Джонс оцінила дуже високо. Діана Вінн Джонс говорила про головну ідею своєї книжки так. Якщо ви когось дуже сильно любите, з вами починаються відбуватися дивовижні речі, і ви досягнете багато чого, навіть якщо світ довкола вас руйнується. Джонс вважала, що Міядзакі у своєму творі озвучив ту саму думку.
А ви читали оригінальну книжку Діани Вінн Джонс? Напишіть у коментарях, що вам ближче – літературна версія чи бачення Міядзакі. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Початок виробництва і конфлікт із режисером. Виробництво мультфільму стартувало у вересні 2001 року. Спочатку режисером картини планували призначити Мамору Хосуду із студії Toei Animation. Однак його відсторонили через розбіжності щодо візуального стилю картини. В інтерв'ю Polygon Хосода говорить: «Я мав зробити фільм таким, яким його зробив би Міядзакі, але я хотів зробити власний. Різниця між тим, яким бачив фільм я і яким його бачила студія, була настільки великою, що мені довелося покинути проєкт. Якби я зробив замок так, як цього хотіли Джибілі, гадаю, моя кар'єра закінчилась». Мамору впевнений, що його відхід із проєкту – хороша подія, адже він продовжив створювати щось своє замість того, щоб копіювати Міядзакі. Згодом Хосода зрежисував такі анімаційні фільми, як «Дівчинка, що стрибала крізь час» і «Вовчі діти Аме та Юкі». Судячи із збережених розкадровок, ходячий замок був би зовсім іншим під керівництвом Мамору. У сценах видно сучасні механізми, а сам замок виглядає радше літаючим. У 2003 році до роботи як сценарист і режисер був залучений Міядзакі, який створив ходячий замок таким, яким ми його знаємо і любимо. На що спиралися під час розробки локацій? Місце дії картини – альтернативний світ Європи кінця 19 століття. Міядзакі створив його під враженням від відвідування європейських міст. У 2001 році під час просування фільму «Віднесені привидами» у Франції режисер побував в області Ельзас. Особливо Міядзакі відзначив французькі міста Кольмар і Егісгайм із мощними вузькими вуличками, фахверковими будинками та черепичними дахами. А ще високо оцінив пасторальні пейзажі Ельзасу. Бертран, гід Міядзакі по Ельзасу, розповідає, що режисера дуже вразив образ європейського різдвяного ярмарку. Деякі локації в мультфільмі один в один повторюють реальні місця французьких містечок. Команда студії, що працювала над мультфільмом, їздила в Ельзас у пошуках натури, образів і деталей, які були необхідні для створення в ходячому замку надзвичайної атмосфери. Співробітники відвідали кузню, де спостерігали за динамікою вогню, адже один із головних героїв фільму – вогняний демон Кальцифер. А щоб краще перейнятися героїнею Софі, команда відвідала капелюшню майстерню в Ельзасі.
А зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, я виробляю прикольні 3D-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий 3D-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього 600 гривень. Тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика. Як Босх, імпресіоністи та військові кораблі допомогли у виробництві. За кілька років до початку виробництва мультфільму Міядзакі відвідав Лісабон, зацікавившись картиною «Спокуса святого Антонія» Ієроніма Босха. Міядзакі цілу годину провів у Національному музеї стародавнього мистецтва, вивчаючи сюжет і деталі триптиха. Основний сюжет картини – протистояння християнського святого Антонія Великого різним порокам, якими його спокушають демони. Загадкові і нерозумілі образи нечисті наповнюють полотно. Окремо варто відзначити частину картини, де зображено місто у вогні. Цей образ Хаяо використав для демонстрації у мультфільму жаху війни, що охопило місто. У «Ходячого замку» є ще кілька джерел натхнення зі світу живопису. Арт-директор Йоджі Такешіге розповідає, що йому було непросто відійти від свого, типового для японця бачення кольору. Він звик працювати більш стриманими, аскетичними відтінками. А Міядзакі весь час просив додати яскравості і барвистості. Такешіге надихався картинами імпресіоністів, їхнім умінням передати фарбами атмосферу, відчуття повітря і світла. Також він звертався до робіт Яна Вермеєра, до його вміння працювати із кольором і простором. Окремо варто згадати історію появи образів різних механізмів у мультфільмі. Міядзакі славиться своїм інтересом до техніки. Його батько був директором фабрики з виготовлення авіаційних деталей, і Хаяо з дитинства захоплювався технічними пристроями. У «Ходячому замку» це захоплення знайшло своє відображення. Апаратами різних конструкцій і призначення наповнений світ мультфільму як військовою технікою, так і житлом та засобами пересування. Джерелом натхнення для створення цих машин стали роботи французького карикатуриста, ілюстратора і письменника Альбера Робіда. Він передбачив багато техніки і соціальних явищ, які ми спостерігаємо сьогодні. Творчість Робіда вважають передтечею стімпанку. Крім того, до прообразів механізмів у «Ходячому замку» можна віднести реальну європейську техніку середини 19-го, початку 20-го століття, зокрема військові кораблі того часу.
Поєднання CGI та традиційних матеріалів. Студія Джибілі відома своєю відданістю ручному малюванню мультфільмів. Ходячий замок не став винятком. Основна частина матеріалу – фони і персонажі, намальовані від руки та оцифровані. У процесі виробництва мультфільму було створено майже 149 тисяч анімаційних листів, що включають детальне опрацювання персонажів, їхні емоції і рухи. Лише в деяких епізодах застосовувалася технологія CGI, наприклад, під час створення червоточин. Софі провалюється туди після того, як бачить сцену укладення угоди між Хаулом і демоном. Запит Хаяо Міядзакі звучав так:
Я хочу, щоб це виглядало так, ніби чорна діра раптово прорвала фон кадру.
Міцунорі Катаяма, відповідальний за цифрову анімацію в мультфільмі, розповідає:
Я хотів показати, як кольори, що оточують діру, йдуть у чорну безодню. Ми створили рухому модель діри і наклали на неї текстури. Перший варіант вийшов доволі витонченим, ніби спадна легка вуаль. Але Міядзакі захотів, щоб це виглядало страшніше, як певна точка неповернення. Тоді ми підсилили ефект руху простору. Червоточина постійно рухалася. Це демонструвало приголомшливу міць чорної діри.
Також технологія CGI застосовувалася для анімації руху деталей літаків, об'єктів у спальні Хаула, майоріння прапорів і листівок, що падають з неба. Провідний аніматор Такеші Інамура розповідає, що намагався зберегти якомога більше ключової анімації, створеної кожним аніматором. У мультфільмі є й анімація, повністю намальована Міядзакі, наприклад, сцени першої появи Кальцифера або перетворення Хаула на монстра. Міядзакі накидав аніматорам ключові кадри, але зрештою захопився і малював усе сам. А наприкінці заявив:
Я беру за це повну відповідальність.
Відповідальний за цифрову обробку зображень Ацуші Окуї розповідає, що під час виробництва «Ходячого замку» він змінив своє ставлення до використовування комп'ютерної графіки, усвідомивши, які можливості вона надає. Команда змінювала традиційний підхід, використовуючи сучасні інструменти. Наприклад, якщо раніше для обробки шкіри персонажів користувалися технікою сухого пензля, то тепер у хід пішли цифрові технології. Також комп'ютерна графіка і спецефекти стали в пригоді в анімації Кальцифера. Загалом у «Ходячому замку» Окуї досліджував можливості застосування цифрових ефектів так, щоб вони не шкодили мальованій вручну графіці. Головні герої – пошук характерів і концептів.
Образи Хаула та Софі були розроблені аніматором студії на основі начерків Міядзакі. Загалом було створено близько 50-60 листів із концептами Хаула та Софі. Робота над їхніми образами завершилася за 10 днів до початку виробництва. Провідний аніматор Якіхіо Ямашита зазначає, що найскладнішим було створення образу Софі старенької. За задумом автора, її старість стала для неї визволенням. У підсумку вона вийшла життєрадісною, енергійною пані, яких часто можна зустріти в мультфільмах студії Джибілі. Ідея залишити волосся Софії світлим після зняття закляття з'явилася під час роботи з кольором. Мічіо Ясуда, відповідальна за кольорове оформлення фільму, скрупульозно опрацьовувала кожен відтінок, зіставляючи його з особистістю та емоціями героя. Вона разом із Міядзакі вирішила залишити світле волосся дівчини, адже вона багато пережила і сильно змінилася за час перебування в тілі старенької. Це вже була інша Софі. Діана Джонс розповідала, що після виходу книжки їй почали приходити листи від прихильниць, які хотіли вийти замуж за Хаула. От і в мультфільмі Хаул Серцеїд зображений типовим красенем, блондином із блакитними очима. Міядзакі завжди підкреслював, що замок – це окремий персонаж. Режисер вважав за необхідне відобразити його енергію і силу, здатність відродитися навіть після руйнування. Міцунорі Катаяма працював над замком так, ніби це був персонаж людина. До того ж, аніматор намагався наділити його рисами самого Хаула, щоб показати їхній зв'язок. Як анімували ходячий замок? І до чого тут рюкзак? Роботу зі вдихання життя в замок взяла на себе команда дизайнерів під керівництвом Міцунорі. Спочатку модель розділили на безліч шматочків і обробили Photoshop. Робота з дрібними фрагментами допомогла зробити рендеринг текстур більш точним. Потім у програмі Softimage всі деталі зібрали в 3D-модель, приділяючи особливу увагу порядку накладання. Під час анімації руху Катаяма надихався, увага, похідним рюкзаком із безліччю прикріплених до нього туристичних речей. Основне тіло рюкзака рухалося і змушувало рухатися дрібніші предмети. Приблизно такий же принцип застосовували і в анімації замку. Основна його маса приводила в рух менші частини. Під час розробки постало питання, скільки ніг має бути у замку. Міядзакі запропонував 10, але врешті-решт зійшлися на 4. Як зауважив продюсер Тошіо Судзукі, так практичніше і дешевше. Під час ходьби кожна частина замку ніби рухається окремо, все рипить і хитається. Манера замку рухатися і його звуки були натхнені ткацьким верстатом. Працівники студії вирішили, що найкраще підійдуть звуки дерева. Характерне рипіння підкреслювало вагу замку, тому команда Джибілі запросила столяра, дістала різні будівельні матеріали і почала експериментувати.
Опрацьовування рухів і звуків замку тривало близько 4 місяців. А ви помічали, як рухається ходячий замок і які звуки він видає? Поділіться своїм враженням. Можливо, ви почули в ньому щось, що я не помітив чи не згадав. Як війна в Іраку вплинула на мультфільм? Сцени воєнних сутичок відіграють у фільмі значну роль. Це нововведення Міядзакі. Якщо в книжці війна відбувається на другому плані, згадується радше як дурна людська примха, то в аніме вона стає грізним джерелом руйнувань. Очевидний антивоєнний посил пов'язаний із подіями, що відбувалися в Іраку під час створення мультфільму. В інтерв'ю виданню Newsweek Хаяо розповідав, що був під сильним враженням від американо-іракського конфлікту. Міядзакі підкреслив, що створив ходячий замок, тому що у світі відбувається надто багато лих, зокрема економічних криз і воєн. Хаяо сподівався, що фільм допоможе людям не втрачати мужності і надії. Світ майбутнього, як і раніше, гарний і прекрасний. Він вартий того, щоб ми жили і досліджували його. Підсумок. Ходячий замок – це не просто ще один мультфільм студії Джибілі. Це глибока історія, створена на тлі війни в Іраку, натхненна картинами Босха, європейською архітектурою та навіть старим рюкзаком. Фільм, у якому замок став живою історією, а герої змінилися до невпізнавання. Міядзакі вклав у кожен кадр особисту енергію, сам анімуючи сцени з Кальцифером і Хаулом. Це історія про те, як навіть у найтемніші часи варто вірити у любов, уділяти увагу дрібницям і не втрачати надії. А тепер поділіться в коментарях, яка сцена або персонаж із «Ходячого замку» запам'яталися вам найбільше. Як ви зрозуміли цей фільм? Мені цікаво почути вашу думку. Ну, а цей ролик добігає кінця, і ми потопали відпочивати.